Показувати кожний шматочок окремо. Тому елементарні вторинні вигоди починаються з дитинства. Наш мозок привчається вже там, де ми можемо взяти вторинні вигоди в самому маленькому віці. Ми захворіли, мама нас оточила увагою, любов'ю і турботою.
Угу. Да.
І так, слідуючий раз я хочу отримати увагу, я хочу від мами отримати любов, я підходжу до мами, мама говорить: не заважай, не до тебе, іди вчити уроки, а мені хочеться. І мозок починає згадувати, коли ми отримали увагу, коли хворіли.
І таким чином дитина сама підтягує собі хворобу?
Так, і таким чином дитина підтягує собі хворобу.
Чи мама її підтягує?
Дитина не підтягує хворобу, дитина хоче підтягнути увагу і турботу.
Угу.
І мозок, знаючи, що треба підтягнути увагу і турботу, згадує про те, що останнього разу отримували через хворобу.